Повірте, ці слова здатні втримати на плаву, можливо, навіть врятувати. Бо саме в момент слабкості дитина найбільше потребує вас, не як наглядача, а як опору. Що ви дасте зараз, проросте потім. Н М Т мине, бал з часом забудеться. А от спогади про те, чи відчувала ваша дитина підтримку в найважчий період, залишаться назавжди. Через п'ять-десять років вона скаже або «мене розуміли», «мені довіряли», «мене любили без умов», або «мене зламали, я боявся бути собою, я ніколи не був достатнім». Обирати вам. Не відкладайте головне. Встигніть обійняти. Встигніть запитати: «Ти втомився? Чим я можу тобі допомогти? Хочеш чаю?» Встигніть сказати: «Мені не потрібні твої бали. Мені потрібен ти». Бо навіть найкращі бали не замінять батьківської любові, а батьківська любов може замінити весь світ. Дитина не має бути ідеальною, щоб заслуговувати на підтримку. Вона просто має бути вашою. І жити, жити без страху, без тиску, без болю. І ви найголовніші, хто може в цьому допомогти. З повагою і вірою у кожного з вас. Хай у вашій родині завжди буде тепло, особливо у серці дитини.